Квадрогараж на зв'язку, слава Україні! З вами Руслан. Це сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. В регіони також робимо доставку. Сьогодні покажу вам коротенько обзорчик на комплект захисту, який ми розробили з нашим українським виробником для квадроциклів Linhai п'ятсот п'ятдесят та Linhai п'ятсот шістдесят п'ять. По кузову, по рамі, значить, по підвісці вони ідентичні. Поэтому комплект захисту, який стоїть на п'ятсот п'ятдесятому Linhai, він один в один стане на п'ятсот шістдесят п'ятий. Так, е, значить що? Захист ми розробляли, відштовхуючись від якихось особистих бажань, переконань і розуміння експлуатації цієї техніки на бездоріжжі. Якщо у вас є якісь побажання, коректировки, коментарі стосовно даного комплекту, можете писати їх. Або можете зробити свій комплект захисту, так як вам того захочеться. Можете звернутися до виробника і попросити його внести корективи, і під вас зроблять саме той комплект, який ви замовите. Значить, я замовляв і паралельно з виробником обсуждав, у нього теж є досвід у офроуді, в покатушках на квадроциклах, багі. І разом з ним ми прийшли до такого бачення. Коротше, значить, почнемо з комплекту захисту рычагів. Одночасно покажу вам ціну. Значить, дивіться, комплект захисту рычагів, три варіанти виконання. Сталь двохміліметрова дев'яносто баксів, сталь, е, е, алюміній двохміліметровий сто двадцять баксів і алюміній чотирьохміліметровий сто п'ятдесят доларів. От. В комплект входить захист на чотири рычага. Нижні рычаги передні, нижні рычаги задні. Технологічні отвори, значить, для відтоку грязі. Тут зроблені отвори, так само і позаду. Бачите, отвори по центру і прорізі такі по боках. От. Значить, масивні борти, наскільки того дозволяє конструкція підвіски. Значить, для того, щоб захищати дорогоцінні, значить, пильники. Сейчас включу подсветочку. Дорогоцінні пильники шрусів. Вот. Як на мене, то це абсолютно недорого. Абсолютно недорого. Тому що, якщо ви порвете оцю резиночку, от, і проїбете її поміняти вчасно, то пізда прийде шрусу. На квадроцикли практично ви не знайдете по одному шруси, міняється полуось в зборі. От, полуось в зборі чотириста нахуй доларів сюди.
Ну, в Китаї там можна знайти дешевше, але поки доставка, поки то, поки сьо, плюс не всі вміють замовляти з Китаю, поэтому купити там комплект захисту, даже самий дорогий алюмінієвий, за сто п'ятдесят доларів, як на мене, це непогане і раціональне рішення. Дальше. Значить, дивіться, захист дніща, він виходить на бік і захищає наші підножечки. Дивіться, отут ось є бортик такий. Навіть якщо отсюди якісь палки чи арматура будуть заходити, то вони не зайдуть під подножку, а будуть направлені оцим бортиком ось по касательной кудись вгору. Захист дніща у нас починається від кронштейна, на який кріпиться бампер. Значить, і рухається вперед. Перша частина — це захист переднього редуктора. От. Друга частина у нас це центральна, захист двигуна і бокові подножечки. Теж, як ви бачите, грязі оттоки зроблені на передньому редукторі. Технологічні отвори там для заміни масла. По двигуну те ж саме. Тут отвір, значить, для промазки карданів. Позаду там теж для обслуговування карданів. Коротше, третій кусок. Задній, вон він такий Т-образний, закриває задній редуктор. Отака історія. Три варіанти ціни. двісті п'ятдесят алюміній два міліметри, ой, сталь два міліметри, триста двадцять алюміній два міліметри і чотириста двадцять алюміній чотири міліметри. Сталь дешова. Ну, по-перше, вона важка. По-друге, вона підвержена корозії, як її не фарбуй. Починає ржавіти і втрачає, знаєте, естетичний зовнішній вигляд. Поэтому вирішувати вам, купити дешевий захист сталевий за двісті п'ятдесят чи купити за триста двадцять уже алюміній двохміліметровий. Ну, дехто скаже, що два міліметри алюміній слабуватий. Без питань. Для вас є алюмінієвий захист чотири міліметри, практично бронебойний, за чотириста двадцять доларів. Вирішуйте самі, що вам ставить. Ми пропонуємо три варіанти. Значить, хто хоче, можете дзвонити, замовляти. Контакти наші в описі під відео. Вам відправимо комплект захисту по повній передплаті. Оплачуйте на розрахунковий рахунок ФОП. Значить, після оплати ми відправимо це все наложеним платежом. Можете замовити це все напряму у виробника. Компанія ІСЦ знаходяться під Києвом, в Хотові. Ну, фактично, це Київ. Значить, контакти виробника, там посилання на них залишу теж в описі під відео. Так, ну і так, значить, покажу вам із тюнінга ще, що ми зробили. Значить, це винос радіатора. Я на нього вже робив обзор, показував. Сюди ж ми завели шноркелі, вентиляція варіатора. Так, зараз опустимо.
Отак виглядає винос радіатора, дополнительні багажні платформи, тут гачки є для того, щоб трос лебедки можна було оп, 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 намотати. Значить, передній бампер, передній бампер і задній бамперочок. Хто хоче, теж можна замовити. Все просто, мінімалістично і функціонально. Передній бампер двісті п'ятдесят баксів, задній бампер двісті баксів, винос радіатора двісті шістдесят доларів, сталь двохміліметрова триста вісімдесят доларів, алюміній чотири міліметра. Ну, короче, крута історія, крутий тюнінг, значить, для вашого квадроцикла. Linhai, е, значить, не сама крута, так скажем, не сама потужна п'ятисотка, от, але проста, невибаглива і надійна. За свою ціну апарат топ, поэтому хто за нами слідкує, то бачив, які колеса ми на нього поставили двадцять вісім. Я їздив на покатуху з бі ар пі-шками, з Хондами, з Kawasaki на цьому квадріку, і власники дорогущих бі ар пі, Kawasaki і Honda були здивовані, на що здатен цей квадрик на бездоріжжі. Звісно, десь там по пряміках цьому квадрику складніше за ними гнатися, іноді навіть <laughs> неможливо їх догнати. От, звісно, це не самий комфортний квадрик, але, блядь, за свої гроші апарат охуєнний. Нічого не репнуло, ні мости, ні коробка, ні варіатор, бо багато хто писав йому одразу пізда. То пишуть так люди, які нічого не розуміють. У Linhai дуже надійне залізо. Завод Linhai на сьогоднішній день робить е, мотоцикли для Ямахи. Ну як, блядь, завод, який, якому Ямаха довіряє збирати їхню техніку, як цей завод на тих же конвейерах може збирати погану власну техніку. Поэтому, да, десь на чомусь вони здешевляють, на якихось комплектуючих, пластик, якісь резиночки там і так далі. Но желізо, рами, коробки, мотори, там, редуктора, оце у Linhai надійне. Коротше, кому треба, тюнінг отакий. Дзвоните, замовляєте по отдельності або все разом. Відправимо по повній передплаті. Можете у виробника замовити. Контакти виробника в описі під відео. Ціна однакова у виробника і у нас. Тому замовляйте, де вам зручно. Аналогічний комплект захисту можна розробити і виготовити на будь-який квадроцикл. На виробництво там і розробку може піти Від двох тижнів до місяця. Квадрик заганяється на виробництво, його сканують, моделюють, проєктують, значить, виготовляють шаблони, приміряють, дивляться, як воно виглядає візуально, щось коректують, щось підправляють, модернізовують, допрацьовують, посилюють. Значить, це процес тривалий, бо це виробництво, і виробництво робить дуже багато різних виробів, тому процес не швидкий. Якщо хочете, на будь-який квадроцикл можна розробити. Можливо, ви маєте квадроцикл такий, на який вже у них розроблені комплекти, тому можна поцікавитися. Отут, наприклад, розроблений був верхній майданчик, на який е, устанавлюється площадка, устанавлюється винос, а потім для посилення цієї конструкції була розроблена отака опора, яка кріпиться внизу до рами. Тобто вертикальна стойка така стоїть, яка підпирає оцю конструкцію. От, трошечки ми модернізовували бампер. Значить, бачите, тут є додаткові кріплення з боку. Трошечки модернізовували захист кілька разів. Виробник сам дивився так, щоб воно все правильно стояло і функціонально було. Ну, коротше, отаке. Наші контакти, як завжди, в описі під відео, в шапці профіля і для лінивих наші контакти на екрані. Відправляємо тільки після повної оплати. Оплатили, тоді відправка. Можемо встановити. Привозьте ваш квадрик.